Сьогодні у нас на огляді чергова добірка найкращих турецьких серіалів, від яких не відірвати очей. Кожна картина в цьому топі – це шедевр, який варто подивитися кожному з вас. Серіали відмінні, тому проблема, що подивитись ввечері, буде вирішена. Та ще сподіваюся, що відео тобі сподобається і ти поставиш вподобайку за мої старання. Підписуйся та тисни на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Відкриє сьогоднішню добірку серіал «Ти назви». В головних ролях знялись Еркан Меріч, Хазал Субаши, Езгі Боран. Омер, заради сестри, якій залишилося жити шість місяців, несподівано виявляється залученим до певної гри. Йому доводиться одружитися із Зехрою. Він зареєструє з нею фіктивний шлюб, укладе контракт на шість місяців і дасть за це Зехрі гроші, які вона просить. Омер придбає шість місяців її життя. Це історія про те, як Омер і Зехра, що відрізняються немов день і ніч, як чорне й біле, підуть однією дорогою до кохання, долаючи всі перешкоди. Дочка посла. В головних ролях знялись Енгін Акюрек, Неслихан Атагюль. Молоді люди Санджар і Наре шалено покохали один одного, проте батько дівчини був проти їхніх стосунків. Якось Наре та Санджар вирішують втекти та таємно одружитися, однак у день весілля Наре зникає. Санджар у розпачі. Він вважає, що Наре не витримала та обрала батька, але справи зовсім інакші. Наре пішла під тиском і погрозами батька. Так і жили вони, страждаючи поодинці і сумуючи один по одному. Через роки Наре знову з'являється у житті Санджара, і вони зустрілися в найнесподіваніший момент, коли уже збирався одружитися з іншою жінкою, вирішивши почати життя спочатку. В серіалі «Жорстокий Стамбул» в головних ролях знялись Озан Долунай, Фікрет Кушкан, Деніс Угур, Міне Тугай, Бахар Шахін. В центрі сюжету багата родина Агаха Караджая, яка мешкає у величезному будинку на березі Босфору. Подружжя Агаха має двох синів. Старший Дженк зараз живе в С Ш А, там він здобуває освіту в одному із найкращих університетів світу. Молодший син Недім у дитинстві впав із даху, після чого став інвалідом. Хлопець ніколи не зможе ходити, він все життя буде прикутий до інвалідного візка. Батьки розуміють, що старший син зможе знайти собі дружину, а молодшому зробити це буде непросто. Глава сімейства наймає нову хатню робітницю, красиву та молоду дівчину. За його планом молоді люди повинні зблизитись, і Недім одружиться. А тим часом з Америки приїжджає Дженк. Між Дженком і юною робітницею спалахує бурхливий роман.
В серіалі «Ображені квіти» в головних ролях знялись Озгюр Чевік, Іпек Карапинар, Біран Дамла Єлмаз. Турецький серіал розповість історію, що відбулася в житті головної героїні. Доля Ейлюль була нелегкою від народження, народилась вона в неповній сім'ї. Мати ніколи не розповідала, хто її справжній батько. Ніде не працювала, разом із донькою вони блукали по нетрях. Часто в сім'ї не було чого навіть поїсти. Всі гроші витрачалися на спиртне. Одного разу мати зустріла чоловіка, який став для Ейгюль відчимом. Він ніколи не турбувався про свою дружину та доньку, але мати його любила і на все заплющувала очі. Ніхто й ніколи не дбав про дівчинку, її життя просто текло за течією. У неї не було гарного вбрання, не було батьківського кохання та ласки, розуміння та турботи. Мати завжди хвилювалась лише за своє власне життя, і дитині у цьому житті місця зовсім не було. Дівчинка дуже ж любила матір, і для неї вона була найближчою людиною. Хіба могла вона собі уявити, що буде віддана тій, яку любила більше за все? Якось Ейгюль зазнала нападу з боку відчима. Звісно, вона звернулась по допомогу до матері. Замість підтримки вона зустріла лише докори. Мати звинуватила її у всьому. Вважала, що чоловік не міг такого зробити, і Ейгюль сама спровокувала його. Щоб не допустити подібного інциденту, жінка вирішує позбавитись дитини і відправляє її до дитячого будинку. Подальша доля дочки її не хвилювала. Так за живої матері Ейгюль виявилась сиротою. В серіалі «Уламки душі» в головних ролях знялись Ханде Догандемір, Фунда Еріїт, Січкін Оздемір, Аліджан Юджисой, Озгюр Чевік. Непроста доля назавжди звела головних героїнь серіалу Лейлу та Зайнеп. Вони обидві в дитячому віці були позбавлені батьківського кохання та ласки. Дорослі в дитячому будинку, вони дали одна одній обіцянку, що завжди будуть разом, що б не сталося. Подорослішавши, дівчатка дотримали свого слова і пішли далі по життю рука об руку. Вони обидві вирішили присвятити своє життя правопорядку. З першого разу їм вдалося вступити до престижної поліцейської академії, яка перебувала в турецькій столиці. Здобувши освіту, Лейла і Зейнеп влаштувалися працювати в ту ж саму поліцейську дільницю. Дівчата були з абсолютно різними характерами, Лейла була життєрадісною та веселою, а Зейнеп завжди була серйозною, іноді трохи жорсткою у своїх висловлюваннях. Але це ніколи не заважало їхній дружбі. У серіалі будуть показані події, що відбувалися на розкішній віллі, де було скоєно жорстокий злочин. Що ж, це був останній серіал сьогоднішньої добірки. Дуже дякую, що додивилися відео до кінця. До скорої зустрічі з новим відео. Бувай!